Реформа харчування відбувається за ініціативою першої леді Олени Зеленської. У нас робота ведеться інтенсивно. Ми є в лідерах по запровадженню цієї реформи.
Цей заклад, опорна школа, він був одним із найновіших в нас в громаді, але ж система та, що на той момент, як вона здавалася в 2000 році, не передбачала тих вимог, які на сьогоднішній день встановлені для того, щоб надати діткам саме правильне харчування, саме щоб воно було збалансоване і саме головне, щоб воно було безпечним.
На сьогоднішній день в області 7 харчоблоків приводяться в такий стан. Ось в Диканьці ми бачимо, коли перший раз вони використовували цю систему DREAM. І це відбулося завдяки керівництву громади.
Було прийнято рішення, ми зробили, дуже швидко зробили проєкт, отримали можливість підгрузити цей проєкт в систему, екосистему DREAM, яка була створена. І я вважаю, що ця система, вона на сьогоднішній день є однією з прогресивних і дієвих в країні саме державних програм, які працюють ефективно і дають можливість отримувати кошти для тих громад, які працюють, які хочуть щось робити.
Основним моментом є, що має бути виконаний проєкт для того, який відповідає відповідним нормам. І від того вже починається робота. Потім підгружається консультація, якісь інші, ну, є технічні моменти, але хто засвоїв цю систему, той і отримує результат.
Було проведено дуже швидко тендер, знайшли хорошого підрядника, який за досить невеликий термін дав можливість нам втілити нашу мрію, тобто були зроблені всі роботи своєчасно. Саме цей проєкт дав нам можливість зрозуміти, що держава з нами, і ми також на сьогоднішній день плануємо в громаді в подальшому використовувати ці можливості.